Всім привіт! Сьогодні розглянемо чергову розпаковку посилки з aliexpress, яка, бачите, вже як, як решето, вже в дірочках. Надіюся, нічого не повипадало. Але тут у нас ще одна коробочка, і ось тут у нас е, ось такі. Так. Тому, в принципі, я думаю, що нічого у нас не загубилося. Так, що ж, давайте подивимося спочатку, що у нас тут. В цих кульочках. Це у нас, напевно, набор біт. Так, да. Ось тут девольтовський на п'ятнадцять штук, біти такі звичайні і біта-тримач. Ось такий. Це у нас перший товар. Так, що у нас тут? Друге у нас щось інше, це Makita. Це у нас ось такий набір головок. Там, так, які порозлітались що куди. І потрібно їх зараз, в принципі, скласти. Да? Е, так, хотів сказати вам тринадцять. Так, від шести до тринадцяти, я так розумію. Так, сімочка у нас тут є. Е, так, це у нас дванадцятка. Так, це в нас десятка. І ось ця штучка у нас вісімка. Тобто шість, сім, вісім. Дев'ятки немає, десятка, дванадцятка, тринадцятка. Ну, такі саме ходові. Ось в такому, скажімо, кейсику. М-м, думаю, що оригінальна, Makita. По всьому, так скажемо, відчутно. Хоча Made in е, China, але, ну, відчутно, що це оригінал. Тому що дехто каже, от, якщо це Китай, то це, це не оригінал. Ну, то таке. Люди з е, цього кам'яного віку, вони таке не знають. Так. Ну, ось так. Це у нас такий товар. І у нас тут ще один набір біт, напевно, такий самий. Так, да. Ось. Там напис DeWalt просто, напевно, перекрутилося, якщо хто б думав, там має вона також бути. Ось такий. От вони в районі там десять доларів. Ось такі комплекти, цей подорожче. А ось тут у нас вже, наскільки я знаю, ліхтар нуль сорок три девольтовський. Так, тільки як він доїхав. До речі, коробочка фірмова. Хм, я думав, що він буде просто так. Це вже класно, тому що якщо на подарунок, тільки єдине, що вона трошечки, трошечки вона помнулася, але це таке. Цей залишимо собі, а на подарунок візьмемо, можливо, буде інший приїде ще. Так, тут у нас паспорт. Що у нас тут, в принципі, все стандартно. Так, цікаві, скільки тут люмен. Так, десь повинно писати, тому що європейську версію брав там тисяча п'ятсот і п'ятсот. А ось тут Так, тисяча п'ятсот і п'ятсот. Давайте ми перевіримо. Так, скло у нас нормально. Так, голова у нас тут тримається. Доволі непогано. Ну, в принципі, ось тут вибито DeWalt. Так, Made in Vietnam, до речі, дивіться. З Китаю Made in Vietnam. Це взагалі прикол. Такий, бачите. Ну, тут немає у нас наклеєчки. Контакти є. Так, до речі, ставимо АКБшечку. Перший режим, другий режим. Так. Е, всі чотири лі-, е, лампи світяться. До порівняння вам зараз покажу. Так, ось такий європейський, тисяча п'ятсот п'ятсот люмен. Щоб просто порівняти. Він йде вісімнадцять вольт, пише. Маєте на увазі, тому що це одне й те саме. Так, візьмемо ще один АКБшку. І відразу подивимося їхні точки. Так, ось тут двадцять, цей з aliexpress. І ось тут, в принципі, ну, на мій погляд, здається, однаково. Можливо, цей, е, світить, е, потужніше, вісімнадцятка. Мені так здається. Але я не впевнений. Тому що це, ну, якби такий тест. Так. В принципі, ось цей Made in China, Китай. Так, тут голова також, в принципі, тримається все. Ну, і якби все нормально. Так, по цьому всьому. Так, зараз подивимося, чи є якась різниця. Так, болтики у нас з'єднання торкси. Так, нуль сорок три. Type. Type дванадцять ось тут пише. Тут Type два, такого Type дванадцять немає. Ну, не знаю. Так, ну тут, бачите, і на тому, і на тому немає ніякої, скажімо, наклейки. Тому, якби, різниця ось тут. Все. По цих діодах, я думаю, що тут, в принципі, все однаково. Е, дивіться, посилань не буде, тому що цей магазин, я бачу, що він вже закрився і м, посилання вже не дійсне. Тому що я хотів ще замовити щось, то там уже немає. Магазин зачинений. І відправки для нас в Україну немає. На жаль. Так, кліпса тут досить так міцно тримається, да? На ось цьому вона, скажімо, бачите, болтається. Ось. А на ось цьому, ось, вона тут досить таки, так скажімо, туго ходить. Не знаю, можливо, це і плюс. Ну, ось такий ліхтар. Тому всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в наступних відео.